Всім привіт, з вами я, Віктор, і я зараз буду виживати в Майнкрафт. Чекайте, мене трошки так залагало, бо я знімаю. Повернуся тоді, коли пролагає. Так, в мене пролагало, я тут трошки там збудував собі дім. Я думаю, що тут так лагає. О, все пролагало. Там в мене дім. Я тут йду трошки, хочу собі пшениці накопати. Це вже такі лаги, що це просто. Хто знає, щоб не було лагів, мені скажіть. Капець, так лагає, я скачав, дивився, як грати без лагів. Це взагалі. Так, я лише включив запис, знову почало лагати. Це взагалі, чого так? Так, я не можу знайти, але пробачте, по мене я граю і записую. Тако я тут трошки нарубав дерева. Тут до мене свиня прийшла. Таку не в точку. Зараз нарубаю дерева. Буду мати. Це ж перша серія моя виживання. Так. Тако. Підписчики, хто хоче зі мною знімати, ну, якби грати, я напишу свій скайп. Можу ще зараз сказати, ну, я напишу краще. Дзвоніть мені по скайпу, коли я буду вільний. Ну, так приблизно дзвоніть. Я не знаю, я кожного дня граю, так що можете кожного дня дзвонити. Таку.
Не знаю, може мені скрутити трошки звуки. Кручу на 15. Так, добре. Тут дерева немає, є ще трошки. Ну, будемо грати на сервері, або ви створюєте сервер, щоб зі мною нормально пограти, щоб вас якось так, коротше. Так, о, мені яблуко випало. У мене вже вдома є трошки яблук. Це теж нормально. Так, о, свинки. Ось трошки лагануло. Оце, добре. Ще трошки. Хочу хоча б ще одне яблучко, щоб мати вдома, що їсти. Добре. Так, давай, випадай яблучко. Ну, що так тяжко випасти? Раз, два, та й випало. Не хочу вперти, вперти. О, яблуко випало нарешті. Дуже ти мені треба тікати назад. О, ще одне. О, то ще два яблучка. І це повезло. Треба вже тікати. Тікаєм, тікаєм. Там мій дім. О, дивіться, не прогрузила карта. А я думаю, тут рівно. <laughs> Дивіться, тут лагає. Бо я вже туди, якби на YouTube скидаю відео, одне бо я зняв, а не але ще так хотів просто одне зняти. Добре, це не важно. І там вже дім, ви вже, напевно, бачите. Я вже не доробив, ну.
Якийсь такий маленький дім, я знаю. Добре, коли буде ранок, я продовжу відео. Тако настав день, я вже поспав, не поспав, а якби як то сказати, почекав. О. Тако трошки більше зроблю дім свій. Хочу такий бути, як, блін, бомж. Як бомжара. А чого я креативці? Коли, вибачте, то мій брат тільки що грав, він якби включив креативку, щоб поіздіватися, бо він бачив, що я записую, а я відійшов, хотів поїсти. Відійшов, він включив креативку. Вибачте, я то зламав. Тако. Ну, може, треба в два блоки. Або три. Отако. Отако. Це тако, тако, тако. Я коробку не буду робити. Я зараз щось придумаю, щоб зробити. Ні, я знаю, зараз не вистачить трошки. Два блоки. Блін. Багато, багато. Тут в мене я лише 10 хвилин можу зняти. Так що в мене вже тут 7 хвилин. Так що я недовго знімаю. І зараз може вийде ще одна серія. І як то лагає. Ну, поки там закачається, я тоді випущу серію. Я сьогодні їду в церкву. Так що я поставлю загружатись. О, тут є, дивіться. Курочка, курочка, о, яєчко, два яєчка. Ну що, прийдеться мені тебе вбити. Мені треба пожрати. Куди ти тікаєш? Там ще одна і їй пощастило, що я не хочу лізти. Чекайте, в мене на який мирний, мені треба легкий. У мене щось дивлюсь. О, грибочки, дивлюсь, що у мене цей не пропадає їда. О, дивіться, вже пропала їда. В другій серії я може вже піду на цей в шахту. Так, подивлюсь, скільки в мене вже закачалось там. 94, 6%.
О, дивіться. Зараз овечки. 9 хвилин, ще трошки. Чекайте, лагає. Одна є. А, як воно так вибилось? Тако, ну, всім дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!